І про спорт. У Вінниці проходить всеукраїнський чемпіонат з бадмінтону серед молоді вже вчетверте. Цього разу за першість змагаються діти від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Всього близько ста спортсменів з дев'яти областей України.
Змагатися у вправності гри в бадмінтон юні спортсмени будуть впродовж чотирьох днів. Всеукраїнський чемпіонат з цього виду спорту у Вінниці проводиться вже не вперше. За словами організаторів, в обласному центрі є всі умови для проведення змагань такого рівня. Цього разу судді оцінюватимуть командну гру.
Проводять змагання в одиночному розряді, дівчата, юнаки, парні зустрічі, парні хлопці, парні дівчата. І так званий мікс, змішана пара, хлопець з дівчиною. От з п'яти партій, з п'яти зустрічей визначається переможець команди.
Наразі бадмінтон є досить популярним серед молоді. Фахівці кажуть, з кожним роком все більше охочих спробувати себе у цьому виді спорту. Причому бажання відвідувати відповідні гуртки дуже часто виявляють самі діти.
Я по, те, по телевізору побачив, що є такий вид спорту, як бадмінтон. Там робився саме набір. І я прийшов, і мені сподобалось, і я почав займатися бадмінтоном.
Фінальні ігри відбудуться шістнадцятого жовтня у спорткомплексі «Здоров'я». Тоді ж буде визначена команда-переможець.